Дійсно немає таких коштів і немає штатної одиниці для ведення відповідного веб-сайту, наповнювати його. Ми, як Інститут громадянського суспільства, можемо самі це зробити. Однак для цього нам потрібно що? Власне, сам інформаційний матеріал, який ми можемо оприлюднити. Земельні питання. Значить, хотів зазначити те, що дійсно земля, так як і будь-які об'єкти нерухомого майна, вони розподіляються відповідно до чинної Конституції, до чинного земельного кодексу у порядку безоплатної приватизації. Тобто, якщо існують вільні земельні ділянки, вільні від забудови, вони надаються громадянам, кожному громадянину раз в житті, відповідно до встановлених норм і, відповідно, безкоштовно. Значить, існують моменти, і, власне, ми хотіли дізнатися саме, хто скільки отримав земельних ділянок, а хто не отримав. Значить, для цього ми, не спіши, Славік, для цього ми написали 4 інформаційні запити про землю, будівлі та споруди, договори оренди, купівлі-продажу тощо. І, відповідно, отримали, на жаль, невтішну відповідь. Відповідь Виноградівської міської ради зводилася до того, що у цих документаціях міститься конфіденційна інформація. Що таке конфіденційна інформація? Це саме якраз місце проживання, дата народження, інформація про майновий стан, про сімейний стан і, власне, інформація про те, що який ідентифікаційний код, паспортні дані і тому подібне. Власне, ми просили від Виноградівської міської ради, також від інших установ, яких ми просили запити, подавали, значить, ми просили просто замалювати. Так, відповідно, закон передбачає, що можна або закреслити маркером, або замалювати білим чорнилом. Власне, ми отримали також відмову в цих питаннях, і саме після цього ми подали 4 позовні заяви до Виноградівського районного суду. І після цього всім вам відома історія, які були протягом цілого року судові тяганини. Це були і справи Пшеницької Галини до міської ради, і справи Майдану до Виноградівської міської ради. Три з цих справ ми виграли наразі, однак, на жаль, ми змогли їх виграти тільки через Вищий адміністративний суд. І які у нас були інструменти нашої ініціативи? А це саме частина 5 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Він передбачає чітко, що будь-які інформація не може бути обмежена стосовно розпорядження бюджетними коштами, володіння, користування чи розпорядження державним комунальним майном, в тому числі до копій відповідних документів, тобто на це ми також посилалися, умови отримання цих коштів чи майна, прізвище, імена по батькові отримувача цих коштів чи бюджетного чи комунального майна. Це саме, власне, наш був інструмент, і, власне, на підставі цієї статті ми змогли виграти практично всі справи. Наступні. Значить, після перемоги у судових засіданнях нами отримано всі земельні рішення за період з 2009 по 2014 роки, усі договори оренди та купівлі-продажу земельних ділянок, усі договори оренди та купівлі-продажу будівель та споруд.
Наступне. І, власне, ми презентуємо вам наш оновлений портал. Називається «Виноградів. Прозора влада». Адреса цієї сторінки www.prozora.info. Легка назва цього сайту. І по цьому сайту ви можете отримати, от так він виглядає. Значить, він складається проект, земельні ділянки, новини проекту, будівлі та споруди, підтримати проект. І якщо заклацнути на, власне, земельні ділянки, то вибиває перший перелік, який ми вже змогли отримати інформацію. Тобто ті документи, які нам перші надали, це Персикова вулиця, Лейзмана, Сандерс, готель Виноградів, Грант, GG Клуб, Малий Базар, Станційна 10, Дарк, Угорські страви, Барва, Орлине гніздо, Ветавтомотив, Теплиця, Друкарня, Лідер-магазин і тому подібне, АЗС Око, Фенікс і так далі. Так виглядають приблизно наші скан-копії, тобто ми всі копії, які нам надалися у користування, ми їх оцифрували, ми їх в фотошопі відбілили для зручного користування. І сайт, чому саме на цьому веб-порталі ми розмістили, тому що на ньому дуже зручно і дуже чітко вбачаються саме всі умови, тобто договір купівлі-продажу земельної ділянки видно практично як оригінал. Окремо хочу зазначити і велику подяку для Виноградівської міської ради, тому що перед тим, як ми хотіли опублікувати ці документи, ми хотіли відбілити всі конфіденційну інформацію, тобто адреса місця проживання, ідентифікаційні коди, підписи і тому подібне. Ну, слава Богу, за це зробила це все Виноградівська міська рада. Коли вона виконувала рішення судів, вона просто самостійно взяла і забілила все. Тому велика їм подяка, для нас менше роботи. Наступне. Структура сайту. Сайт поділяється поки що на дві частини. Це є земельні ділянки і будівлі споруди. Що означає земельні ділянки, будівлі споруди? Тобто земельні ділянки – це всі договори купівлі-продажу саме землі з зазначенням кадастрових номерів, хто був оцінщиком, хто проводив експертну вартість і, власне, хто за скільки купував і придбавав земельну ділянку. Що стосується будівлі і споруд, тобто це все те майно, яке знаходиться на земельних ділянках. Тобто це і гаражі купляли, і недобудовані будинки, і кафе-магазини, і тому подібне. Тобто все те, що ділилося і продавалося в Виноградові, буде міститися саме у цьому розділі. Наступне. Поки що, я не знаю, чи ви будете бачити, ми зробили вже першу статистику нашого веб-сайту. Це саме те, ми взяли договора купівлі-продажу земельних ділянок, визначили номінальну вартість, порахували за 0,01 гектара і перевели його по курсу долару на стан укладення договору. Чому саме ми вирішили перевести по курсу долару? Тому що договори дійсно були з 2006 років, з 2007, 10, 11, 12. І звичайно, що гривня знецінювалася протягом всього цього періоду часу, і для нас гривня, в принципі, не була Цим показником і елементом, який міг би покращувати нам знання про те, що хто дорого купував землю, а хто багато. Значить, відповідно до цієї статистики ми бачимо, що саме менше за 0,01 гектара заплатила особа Онисько ЛО за купівлю і продаж земельної ділянки площі 0,45. І саме дорого заплатив за 0,1 гектара Івашко Артур Іванович. Тобто він по курсу долара саме більше заплатив за, власне, ці договори. Майбутнє доповнення сайту. Що ми хочемо в майбутньому зробити? Значить, ми хочемо ще наповнити сайт бюджетами міста, тобто це всі рішення із додатками, тобто видатки і доходні частину, і зміни до них, і рішення про звіт про виконання цих бюджетів міста. Тобто ми хочемо наповнити за всі ці роки, щоб можна було дивитися, коли що у нас у місті будувалося і за які кошти. Друге – це рішення сесії. Власне, те, що ми говорили, як тільки ми оцифруємо усі рішення сесії, відповідно до того переліку, який нам надавалося, ми можемо предоставити громаді міста повноцінну картину про те, що хто все ж таки отримував які земельні ділянки. Однак хочу зразу повідомити, під час вже перегляду тих текстів, які нам надали, вбачається, що, допустимо, в червні місяці роздавалися земельні ділянки, не виключено, що у вересні цього ж року вже ті громадяни змінювали, тобто мінялися, допустимо, визнавали недійсним на тій частині, давали йому іншу адресу і так далі. Тобто в цьому потрібно всьому нам розібратися. Ну і, власне, зарплати чиновників, у нас вже є певна інформація. Ми отримали зарплати чиновника, а саме суддів, прокурорів, Виноградівська міська рада, Виноградівська районна рада, Виноградівська РДА, податківців. Саме тому ми у цьому переліку будемо також опубліковувати всі їхні дохідні частини, скільки вони.
Зарплати з нарахуваннями пільг чи просто зарплати?
Ми просили, значить, наші всі стандартні запити наступного змісту.
Це важливо.
Ми просили повністю всю суму коштів з бюджету чи з комунального бюджету місцевого, скільки витрачалося на зарплату того чи іншого працівника, у тому числі сама зарплата, ПДФО, ЄСВ, відрахування різні, в тому числі пенсійний внесок, відрахування, якщо є профспілкові внески, то і профспілкові внески, і, власне, скільки було витрачено коштів на ці утримання, тобто скільки було сплачено ЄСВ, скільки було сплачено ПДФО по податку. Наступне. Значить, фінансування проекту. Даний проект Виноградів «Прозора влада» не фінансується жодним фондом і не є предметом жодної грантової програми. Ініціатива виникла на основі вільного ентузіазму і була успішно закінчена по собівартості на основі особистих вкладень активістів. Судові витрати та витрати на проїзд канцтовари були відшкодовані Виноградівською міською радою на основі судових рішень. Створення веб-порталу та отримання сайту, домену та хостингу відбулося за рахунок членських внесків партії Демальянсу. Однак інші партії, підприємства, організації, установи запрошуються до співфінансування веб-сайту. Тобто будь-хто, хто може надати нам будь-які матеріальні внески, тому що періодичний платіж для утримання цього сайту приблизно буде 800 гривень.
Тому ми запрошуємо всі активістів або всі небайдужі, які зацікавлені розвитку даного проекту, тому що цей проект дійсно був створений на основі вільного ентузіазму. Тобто ми не робили його під замовлення чиїсь партії, чи не робили його під замовлення якоїсь установи, чи якоїсь організації, чи фонду на грант. Тобто ми самі вирішили таке зробити проект для того, щоб громада мала інформацію. Яка мета цієї інформації? Щоб люди могли передивитися, усвідомити, яке майно було розпоряджено, які бюджети приймаються, які рішення, на що кошти витрачаються, і щоб кожен громадянин міг собі зробити відповідно ясну картину, тому що ми розуміємо, що в багатьох засобах масової інформації кричать «корупція, корупція». Багато хто говорить, що всі хабарники, багато хто говорить про те, що відбувається дерибан землі, відбувається дерибан майна і так далі. Власне, для того, щоб уникнути будь-яких сумнівів, нам потрібно дійсно показати громаді всі оригінали документів, і кожен громадянин, який зацікавлений отриманням будь-якої інформації, може отримати на даному веб-сайті. Ну і майбутні наші пріоритети. Це пошук грантів чи інших фінансових вливань у розробку та покращення сайту, тому що на цьому сайті поки що не працює функція пошуку. Тобто функціонал даного сайту таке ще поки що не передбачає. Але ми хочемо, щоб даний веб-портал був іще зручніший, більш наповнюваніший, тому що, звичайно, це дуже велика клопітка робота. Нам потрібно сканувати всі документи, їх відповідно відшліфовувати і опубліковувати, і давати кожному опис. Це дуже багато, це дійсно робота, яка не приносить нам задоволення, тому що це рутинна робота. Але ми будемо старатися для того, щоб опублікувати всю інформацію. Далі надання позитивного шаблону даної ініціативи для інших активістів. Чому? Ми можемо цей проект просто продублювати у різних районах нашої області, а то по всій Україні. Тому що отримати копії від нас позовних заяв, копії запитів, яким чином ми формуємо нашу інформаційну кампанію, яким чином ми збираємо документи і які саме документи нас цікавлять, ми можемо поділитися з іншими громадськими організаціями, а то і журналістам, а то і просто простими громадськими ініціативами. Далі, налагодження позитивного діалогу з Виноградівською міською радою щодо оприлюднення важливої інформації в мережі інтернет. Ми хочемо цей пункт виконати дійсно, тому що, знову ж таки, ми не будемо критикувати міську раду. Вона є така, яка вона є. І однозначно вибори будуть показувати своє. Однак ми б хотіли <clears throat> при будь-якій владі, при будь-яких обстановці, ми б хотіли налагодити дійсно зручний діалог, тому що цілий рік отримувати документи і тільки через півроку їх опубліковувати, тому що це велика клопітка робота, це насправді дуже великий час. Я думаю, що будь-яка громада, не тільки громада Виноградова, але і сіл, селищ, інших міст, інших областей, вони заслуговують на те, щоб в першу чергу будь-яка влада, чи то місцева, чи то державна, була відкрита перед ними. І я вважаю, що якщо ми будемо надалі старатися покращувати діалог, в тому числі тепер з паном Бочкаєм, я думаю, він піде нам на зустріч і буде надалі зацікавлений в тому, щоб дійсно громада отримувала ці всі документи. І моніторинг інших рад та органів державної влади. Це є наш пріоритет на майбутнє. Тобто ми не зацікавлені тільки на Виноградову, ми зацікавлені, наступний наш проект – це Виноградівська районна рада, це Виноградівська РДА, однак Виноградівська РДА вже піддається моніторингу через громадську раду.
При райдержадміністрації, тому що ми вже випитали в них ці всі документи стосовно розпорядження бюджетними коштами. Також дуже багато документів ми отримали, їх потрібно також час на опрацювання. Однак, якщо знайдуться хороші активісти і хороші громадські ініціативи, ми будемо розпоширювати на весь Виноградівський район. Тобто я думаю, що громада Королева чи інших сільських рад, там Білок і тому подібне, Підвиноградів, вони також зацікавлені про те, які саме бюджети, як витрачаються кошти. І особливо, ви знаєте, тепер є невеличкий інцидент стосовно Підвиноградівської сільської ради. Я вважаю, що якраз такий проект, він там є на часу. Ну і дякуємо за увагу. Я хотів би запитати, якщо у вас є якісь питання стосовно проекту чи стосовно нашої діяльності, то можете їх спокійно задати.
Ну, було питання, ну, ви вже оголосили про географію сайту. Хотіла спитати, чи дійсно будете розвиватись далі, чи на місці. В Виноградові, маю на увазі, зациклюватись, це добре. Хто веде сайт, почули.
Рада, так і інші ради, вони, власне, кожен тиждень, кожен місяць, кожен квартал вони публікують якісь нові і нові документи, в тому числі і рішення виконкомів, рішення сесій, різні розпорядження, бюджети. Я вважаю, що проект не може мати строку дії, я вважаю, що його потрібно постійно оновлювати. Однак стосовно поширення географії, я думаю, що нам потрібно отримати якісь грантові кошти, тому що це дійсно потрібно людям зарплату платити для того, щоб вони будуть отримати такий дійсно масив документів і його ще опрацьовувати.
Так, і про питання ставлення самої міської ради, зокрема голови виконавчого комітету до цього сайту, і чи ви запрошували когось із міської ради на презентацію вашого проекту?
Справа в тому, що дана прес-конференція розроблялася якраз для журналістів, тобто для поширення наших дій. Стосовно Виноградівської міської ради, як я вже зазначав, ми зверталися як і до мера, так і зверталися до секретаря сільської ради. Ми просили: дайте нам хоча б на флешці копії всіх рішень, які у вас є, для того, щоб ми їх могли опублікувати. Відповідно, давалися нам на флешці декотрі документи, однак там не було самого важливого. Це земельні питання, які турбують, власне, громаду. І у зв'язку з тим, що ми не могли їх отримати, ми їх окремо попросили шляхом надання інформаційного запиту. Однак, як я вже повторююся, ми отримали, на превеликий жаль, відмову стосовно того, що це конфіденційна інформація, а забілювати тоді цю інформацію працівники Виноградівської міської ради тоді не хотіли. Тобто я вважаю так, що раз ми виграли суди, рішення судів однозначно, що можна і не виконувати, є такі прецеденти. Однак Виноградівська міська рада пішла нам на зустріч. Тобто фактично ми наразі отримали ті документи, які ми просили. І це дуже великий крок і дуже великий позитив однозначно для всієї громади Виноградова. Так? Я вважаю, що діалог буде тільки покращуватися. Тобто саме важливо в будь-якій ініціативі — це не критикувати когось, тому що ми всі є такі, які ми є. Однозначно, наша громадська ініціатива, вона не приносить нікому зла, чи ми нікому не... Були навіть такі випадки, що говорили, що ви хочете ці отримати документи, щоб забрати від нас землю.
Так, люди добрі, ми не хочемо від кого забрати землю, тому що ми не є каральний орган, ми не є представниками чи прокуратури, чи суду. Ми навіть і не можемо з позовними заявами подаватися, тому що наші права особисто наші, хлопців наших, значить, не порушуються. Однозначно, що ці всі документації потрібні для того, щоб відсіяти будь-які сумніви, що може бути якась корупція у наших органах, принаймні в нашому рідному Виноградові. Голосувати чи за гречку, чи за дійсно якісь важливі ідеї і цілі. Розумієте? І якщо виборці бачать, що, допустимо, щось недобре було, чи щось, якісь корупційні схеми, чи там щось, якісь помилки роблені, чи щось дуже дешевше продано, чи дуже завищені ціни. Виборець має бути в першу чергу сам зацікавлений в тому, щоб зробити свою думку. А знову ж таки, я повторюсь, ми не є каральним органом для того, щоб комусь щось повертати чи від когось забирати. На жаль, і може на добре, що ми таких функцій не маємо і не можемо мати. Я вважаю, що це все повинні, громада Виноградова повинна вже рости. Вона повинна вирости до такого рівня, що повинна мати об'єктивну картину. А об'єктивну картину можна тільки тоді мати, коли ти бачиш первинні документи.
Знаєте, свого часу ми боролися, я живу в 74-му будинку напроти Виноградівської поліції. Працюєш на сайті.
Весь Демальянс Виноградова.
Я думаю, да, весь Демальянс Виноградова, але ми не хотіли б це підтасовувати під певну партію, тому що я вважаю, що це не агітація, це є проект, який ми дуже давно розпочали і дуже сильно працювали над ним. Тобто всі ці київські позови, апеляційні, касаційні скарги, ми їхали у Львів однозначно. Це було дуже багато часу потрачено, скільки багато коштів ми потратили, бумаги. Це просто величезні, величезні, це були дуже величезні зусилля, які ми поставили на цей проект. Саме тому наразі нас постійно працює троє, четверо над наповненням сайту. По поводу моніторингу, я за то кажу. Я хочу раз надати для всієї громади, і щоб моніторинг ми почали всі вчасно. А вже далі буде що буде.
Чи не вважаєте, що ви цим сайтом дублюєте сайт міської ради? І чи не вважаєте ви, що це, в принципі, цей сайт не потрібний би був, якби міськрада виставляла всі рішення, як має бути, наприклад, як Ужгородський сайт, Львівський міської ради? І чому прокуратура і правоохоронні органи не звертають на це увагу? Адже це є порушенням закону.
Я відповім, починаючи з останнього вашого запитання. Значить, ні прокуратура, ні інші органи не є тими органами, які можуть заставити, зобов'язати Виноградівську міську раду наповнювати свій сайт належним чином. Справа в тому, що колись то така стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення була передбачена за прокуратурою, однак ви знаєте, що прокуратурі прийняти новий закон, їх позбавили майже всіх повноважень. Таким органом є Верховний уповноважений з прав людини Лутковська, однак це один орган, який міститься у Києві, і він не може чисто фізично і юридично забезпечити дотримання прав всіх повністю таких сайтів, всіх громад по всій Україні. А стосовно того, що чи дублює, ну навіть якщо і дублює, так як Моментах це добре, тому що буде як мінімум один портал, який буде містити повністю усю загальну сукупну інформацію. Однозначно, що наразі на даному сайті знаходиться тільки ексклюзив, який не можна знайти на сайті Виноградівської міської ради.
Але він би мав бути на сайті міської ради.
Я скажу так, якщо Виноградівська міська рада погодиться на такий публічний заклик стосовно того, щоб дійсно оновити свій веб-портал і наповнювати ним всю інформацію, яка потребується, ми особисто на волонтерських засадах прийдемо у приміщення Виноградівської міської ради і будемо допомагати сканувати, опубліковувати, і будемо закриваємо свій веб-портал і будемо повністю надіятися тільки на цей сайт Виноградівської міської ради. Наразі такої пропозиції отклика від них немає.
Дякую.